Ще один матеріал, ну, я так розумію, це все е, два, дв- дві ланки одного великого ланцюга, що е, про те, що насправді на початку війни, на початку повномасштабного вторгнення українська авіація залітала і здійснювала удари на території Російської Федерації, аби нищити їхню е, логістику. Оцей матеріал, то я так розумію, це один, тому що одну частину я тільки бачив, ти бачила, мабуть, повну велику е, версію цього тексту, бо пілоти не один раз, виявляється, нібито успішно залітали під Брянськ, руйнували наступальний темп загарбників. На деяких напрямках це були зухвалі просто, це були якісь сміливі, мало не божевільні операції авіації, повітряних, е, повітряних сил. Що тоді в українських пілотів взагалі не було якихось жодних червоних абсолютно ліній, не було обмежень поста- поставлених е, Заходом. Вони проривалися через лінію ворожої протиповітряної оборони, відправляли у пекло сотні окупантів, десятки одиниць е, броньованої техніки, які колонами йшли на Київ. На жаль, для багатьох це став квиток в один кінець, тому що не завжди вдалося проривати лінію оборони а, протиповітряної, вона іноді працювала ефективно, але тоді бомбардувальники зробили просто фантастичний внесок у стримання агресора. Зараз авіатори зосереджені на застосуванні західної високоточної зброї, а на часі серйозні стратегічні завдання.